Вже протягом двох років медики Червоного Хреста проводять безкоштовні курси надання першої медичної допомоги для усіх бажаючих. Останнім часом, розповідають вони, таких добровольців значно побільшало. Пов'язують це із загостренням політичної ситуації у країні. Більшість слухачів курсів це підтверджують.
Одна з причин, чого я сюди прийшла, це події, які відбуваються у нас в країні. І е, теж те, що я бачила сама в Києві, і е, те, що у нас навіть в Полтаві теж е, просто буває, дивишся на ситуацію, і ти розумієш, що ти безпорадний перед нею. Хочеться мати хоча б якусь впевненість в собі.
Втім, програма розрахована не на підготовку медиків. Вона допомагає опанувати навички надання невідкладної допомоги, що може стати корисним та врятувати життя і в мирний час, і в воєнний.
Самое главное, чтобы человек в трудную минуту не растерялся, чтобы человек не боялся, чтобы человек смело получил какие-то знания и смело умел оказать первую немедицинскую помощь до приезда скорой помощи, до приезда медиков.
Підготовча програма розрахована на дванадцять годин і передбачає застосування на практиці навичок надання першої допомоги при отруєннях, утопленні, обмороженні, травмах, пораненнях, електро- та хімічних опіках тощо. Для демонстрації використовують і навчальні манекени, і самих добровольців. Вчаться накладати бинти та джгути. У недалекому майбутньому в Червоному Хресті планують створити волонтерський загін, який діятиме на постійній основі. Підготовка буде більш ретельною та тривалою.
Є такий напрямок, що люди добровільно будуть працювати, працювати як волонтери Червоного Хреста в гарячих точках під час не обов'язково це збройних конфліктів, це можуть бути якісь техногенні, якісь інші види катастроф.
Червоний Хрест – нейтральна організація. Це служіння людини людині та порятунок життя незалежно від політичних, релігійних чи інших вподобань. Також у Червоному Хресті закликають підприємства та установи чи просто небайдужих людей допомогти організації із формуванням складу для надзвичайних ситуацій, адже організація не комерційна і постійного фінансування немає, а потреби у ліках, антисептичних препаратах, перев'язувальних матеріалах та продуктах харчування довгострокового зберігання є завжди.